Матусі, всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я хочу обговорити таку тему, яка нещодавно піднялася в телеграм-групі моїй, і було досить такі суперечливі відповіді, тому вирішила поділитися, як саме ми боремось з тим, що інші діти можуть на майданчику чи в житті якось вдарити або штовхнути, або завдати шкоди Марку. Я після стоматолога, тому в мене трошки анестезія буде відходити, не переймайтесь, якщо я буду <laughs> робити якось отак. Задали питання, дівчата, що ви робите, коли бачите, що, наприклад, на майданчику дитину там штовхають і ще щось. І пішли різні історії, різні теми, і поділюсь з вами те, що я дивилася, що було мені корисно, тому що відео про істерику вам зайшло, якщо ви його не бачили, також подивіться. І трошки розкажу вам, як ми реагуємо на це. Ми нещодавно з Сашою побачили, він мені переслав пост від психолога, що з двох до трьох років найагресивніший період в житті дитини. Оця криза двох, яка плавно перетікає в кризу трьох, в цей період дитина навчається агресії, навчається, яким чином цю агресію можна виливати, як її можна показувати, які кордони мені ставлять дорослі, <clears throat> наскільки я можу бути агресивним і як я можу це проявляти. Раніше я дивилась на цих всіх дітей там два-три роки, які там штовхаються, бігають, я думаю, боже, я що, батьки взагалі не виховують, а зараз, коли самі Марк, розумію, що дійсно це питання не в вихованні, а в питання в тому, як батьки то можуть інтерпретувати і на то реагувати. Тому що у Марка бувають періоди, що він, коли він сильно злиться, він може підійти бахнути мене, він може підійти бахнути Сашу, ні з того, ні з сього почати бити рижа, бити там дітей, ну не те, що бити, а так якось штовхнути, особливо, якщо він грається, до нього підходять і він не хоче ділитися іграшками, він може штовхнути. І діти не можуть ще зрозуміти наслідки. Також недавно побачила класний пост у психолога Каті, з якою є також інтерв'ю. Вона казала, що не варто дітям там до п'яти років вчити давати здачі, тому що дитина не може зрозуміти і не може осягнути наслідки своїх дій. Тобто вона вдарила, думала, що вона просто відштовхнула, а в ітогі вона вдарила на гірці, і дитина полетіла головою вниз. А вона дала здачу за те, що там її якось штовхнули. Тобто до цього віку не варто цього робити. Хоча Марк сам, напевно, під впливом садочку, приходить і там після цього там я дав тобі здачу. Я кажу, ні, ти мене вдарив перше, це не здача. Все одно ось ці от всі історії якось будуть проявлятися рано чи пізно. Я розумію, що дитинка, ваша крихітка, Боже, її вдарили, хочеться назвати всіх поганими, хочеться сказати, що а, ви не виховуєте своїх дітей, а що це таке, але треба також розуміти, що дитину будуть бити, дитину будуть штовхати ще там за життя, дитину якось будуть ображати, і треба дійсно спочатку заспокоїти свою реакцію.
А яким чином ми робимо? Один раз в кімнаті в ігровій, в Песто кафе, Марк грався щось серед кульок, просто серед діток, і старша дитина років п'яти підійшла, його просто вдарила. Потім вона почала забирати у нього іграшки, а він розуміє, що він менший, йому стає страшно, він прибіг до нас. І одразу ми давно, от з двох років, як почала там активна соціалізація, ми почали вчити, що якщо тебе ображають, ти маєш сказати «стоп, зі мною так не можна». Ми робимо так само, коли Марк нас б'є, коли він проявляє якусь агресію в нашу сторону, або він дуже любить мою руку гладити, а мені не завжди то приємно, я кажу «стоп, мені зараз це неприємно, стоп, мені це не подобається». І оце «стоп» в нього в... йому допомагає зрозуміти, що в нього є кордони, які теж не можна порушувати. Так само там умовно вже починати про правило трусиків, але це вже окреме відео. І коли ми прийшли, ми сказали, ми наступний раз скажу просто стоп. І ми наблюдаємо картину, як Марк забігає назад, хлопчик його вже не чіпає. І він підходить йому так в обличчя «стоп, стоп», хоча хлопчик його не чіпав. І він як получить знов плюху. А тоді вже пішли розмовляти ми, звісно, бо батьки мають розмовляти, батьки мають проговорювати. Яким чином ми реагуємо, якщо так хтось на Марка напав, умовно? Ми завжди кажемо, що дитина ця ще не вміє проявляти емоції і не вміє контролювати емоції. Або не навчили батьки, або він просто маленький, або він ще не досить розуміє. І дуже класна теж історія в групі була прописана матусею, що ніколи не давайте оцінку самій дитині. Ми завжди даємо оцінку лише вчинкам. Наприклад, дитина погано вчинила, але це може бути, тому що вона ще не знає, як вчиняти правильно. Ти ж не завжди теж можеш вчинити так, щоб іншим було добре. Тому ми вчимося, і дитина ця вчиться. Якщо це відбувається систематично, ми вчимо стоп, або я вже підходжу, кажу стоп, з ним так не можна. Для того, щоб дитина бачила в вас базову безпеку, і що вона може з вами поділитися, і ви, умовно, прийдете і все порішаєте. Іноді ми можемо просто забрати Марка з тієї компанії, бо я бачу, що там хлопці старші, ми пояснюємо Марку теж і вводимо з майданчику, тому що вчити інших дітей в мене немає сил, а якось їх перевиховувати також, і якщо немає батьків на майданчику, ми можемо просто піти з майданчику. А якщо ж є батьки, от як було в цій песто кафе, декілька разів у Марка забрали іграшку, там вдарили, ще щось. Ми спочатку розмовляли з дитиною, дитина не реагує, ми покликали батьків, попросили сказати, що так з нашою дитиною теж не можна. Батьки прийшли, да-да-да, все порішали. Якщо батьки ніяк не реагують і ем, сидять там умовно на лавочці, по-перше, вони можуть цього не бачити, тому що вони там заклопотані своїми справами, а по-друге, дійсно може просто е, потрібно підійти і сказати. Якщо і батьки не реагують, ви не будете вчити інших людей, ви не можете цього робити. Тому найекологічніше, як на мене, спосіб просто взяти і забрати. З Марком також проговоримо про це прояв агресії і усюди, що Не можна ніколи бити живих істот, не можна там бити квіточки і так далі. Якщо ти дійсно злишся, ти можеш потупати ногами, ти можеш вдарити стінку. І оце, до речі, працює, бо останнім часом він, коли злий, він каже: я хочу побити стінку. Я кажу: іди бий. І він підходить, ото шарашить, легше, легше. Попити водички, як також розповідала в відео про істерики. Наша задача в цьому періоді навчити дитину правильно екологічно реагувати на злість і правильно екологічно її проявляти. Тому якось такими моментами, мені здається, найпростіше це зробити. І знову-таки зрозуміти, що ми ніколи не зможемо вберегти дитину від усього. Те, що там десь вона получила, це життя, <laughs> так може бути, живемо далі. Особливо мами дівчаток, мені здається, най... такі трепетніше це все відчувати. Ми не можемо вберегти дитину від усього, і слава Богу, тому що так дитина не навчиться причинно-наслідкових зв'язків. От, якось так розповіла, як ми реагуємо. Якщо було корисно, в будь-якому випадку, я маю надію, що ви дивитесь це підписаними, вподобайка обов'язково летить. І напишіть в коментарях, будь ласка, як ви реагуєте, коли вашу дитину на майданчику якось задирають або б'ють.